Як би це <laughs> дивакувато не виглядало.
Все.
Так, добре. Усім привіт! Це подкаст «ВиТвір» – місце, де ми спілкуємось із творцями, митцями і мисткинями про їх дітища, творчі доробки і громадські проєкти. Щороку в останню неділю червня відзначається День молодіжних та дитячих громадських організацій. І ми не могли не поділитися із вами чимось корисним та актуальним на цю тему. Саме тому, недовго вагаючись, серед низки молодіжних громадських організацій Харкова я обрав саме «Тінейджерів Острів». А недовго я вагався, бо і сам є членом цього ком'юніті. Непотизм, кумовство, скажете ви, а я одразу заперечу. Це рекомендація крутої та амбітної громадської організації, яка займається створенням комфортного ком'юніті для тінейджерів, підлітків та й в цілому усіх, хто занепокоєний своєю менталкою чи просто хоче дізнатися про це щось нове. І сьогодні ми поговоримо із засновником острова Олексієм Литвиненко. Привіт, Олексію.
Так, привіт, Ростиславе, дякую, що запросив. Я з тобою, до речі, знаєш, не с-, е, ти от сказав там про кумовство і так далі. А, я теж не сильно згод-, е, не буду згоден з подібним, якщо хтось буде казати, тому що, якщо так подумати, ти належиш, е, те, що ти належиш до нашої організації, е, це означає те, що ти бачиш, що відбувається всередині, ти бачиш користь, яку приносить ця організація, тому це, якби, бу-, якби не дивно, дуже буде крутою рекомендацією.
Це перевірена рекомендація, скажімо так, не, не підкуплена, просто перевірена.
Да. Да, да, да.
Я окреслив у загальних рисах, що це, але хочеться почути з твоїх вуст про саме тінейджерів острів, як з чого все почалося. Хто був, так би мовити, першовідкривачем Робінзоном Крузо на цьому острові?
Ой, ну знаєш, насправді історія цього проєкту починається з іншого проєкту, я так коротко пройдуся. А ми починали все з, е, е, програми Upshift. Е, це, м-, м-, можна сказати, така програма, яка допомагає моло-, е, молодіжним ініціативам від чотирнадцяти до, здається, двадцяти двох років на той момент, чи двадцяти чотирьох, я не пам'ятаю, е, е, ро-, якби ви-, створювати, е, і, м, е, втворювати свої якби, проєкти. І в двадцять першому році мене до проєктної діяльності запросила, а, моя колежанка і подруга, а, Анна Буйнова. А, от, е, ми з нею на той момент робили проєкт, він був націлений, націлений на той момент на батьків. Ми робили профілактику, е, суїциду і селфхарму серед, е, підлітків, е, тим, що інформуємо батьків на цю тематику. А ми це, цей проєкт, е, майже реалізували, але так сталося, що, е, почалося повномасштабне вторгнення, і тому цей проєкт, можна сказати, заморожений.
Е, і на той момент Upshift для е, своїх випускників, тому що вони е, одним тим самим людям роблять фінансування лише один раз. Але вони вирішили зробити виключення, тому що їм потрібні були гуманітарні проекти. І вони профінансували своїх, можна сказати, випускників. І отак і народився е, проєкт «Тінейджерів Острів». Тобто разом із тією ж самою командою ми створили проєкт ком'юніті для, е, ну, для підлітків, де вони, можна сказати, знаходять друзів, спілкуються і е, приходять на класні якісь івенти. На той момент це були просто психологічні такі міні-тренінги і ігрові ігри по Д Н Д. Зараз зрозуміло, що ми вже е, поступово е, змінюємо якби свій напрямок, розширюємося, але, в принципі, якщо так, то все починалося з двадцять першого року.
З двадцять першого року. Я хотів якраз зазначити, що е, також приблизно, навіть, я хотів сказати, що півтора року тому доєднався до вашої команди, чи виходить навіть раніше? Так, добре, просто я що пам'ятаю, під час навчання я от щиро не можу просто себе зараз перенести в той час, саме де я був. Мене чомусь це в уявленні було, наче я був в Харкові, в гуртожитку Академії культури, і побачив повідомлення від нашої викладачки, яка певний, певний період була у вас менторкою, що потрібні подкастери, якщо хочете спробувати попрактикуватися. А для мене людина, яка прагнула до якраз от щось, щось зробити, але от досягти не чогось матеріального, а хоча б просто теоретично, якоїсь практики в, в, в розмові, в озвучці чогось. Для мене це було просто золото, чесно, от, цей золотий квиток спробувати себе в громадській організації, це так шанобливо. І ось, але я думав, це було до війни, тим не менш, так, виходить десь близько рік, пів, півтора тому доєднався, і от до сих пір разом ми творимо, хоча я в більшості відповідальний за ведення, так, ведення подкасту, про який ми також ще поговоримо. І хочеться ще поговорити не зокрема, а загалом за усю діяльність, усі, скажімо, речі, якими займається громадська організація. Можеш перерахувати, будь ласка, щоб от ми мали уявлення того, яка, який масштаб, скажімо, цього всього.
Мгм. А, взагалі, а, наша громадська організація зараз здебільшого займається, а, е, покращенням культури ментального здоров'я серед підлітків і молоді. Е, ну, і робимо ми це зараз, е, з тим, що, е, створимо якийсь психоедукативний матеріал, тобто наш з тобою подкаст, е, «Скло на сніданок», е, проводимо, е, психологічні івенти, тобто якісь тренінги, е, з психологами, де підлітки, е, або молодь можуть, е, отримати якісь класні навички, м, або, в принципі, щ-, спитати у психолога те, що його, е, турбує. От, е, на початку наша діяльність, вона, в принципі, складалася з тим, що ми, е, ну, створюємо, е, ком'юніті для підлітків, ми його сформували, але, е, для того, щоб його підтримувати, для того, щоб залучати нових людей, ми вирішили взяти саме такий напрямок. Е, і він, в принципі, як на мене, більш, е, ну, більш актуальний, тому що у нас, е, так виходить, що війна... От, от зараз так, такий парадокс, е, хочу ска-, одразу сказати. Ми коли вивчали, е, скажімо так, проблеми підлітків, ми думали, що, е, проблеми, е, що зараз основну проблему для підлітків і молоді буде складати війна. А вона виявилася більше таким каталізатором. Тобто, е, да, вона в деяких моментах створила нові проблеми, але вона скоріше посилила вже існуючі проблеми. І тому ми вирішили, що нам треба покращувати саме оцю культуру ментального здоров'я для того, щоб люди не боялися своїх проблем, і якщо вони щось відчували, то вони йшли до спеціалістів, е, е, а не якби закопувалися собі. От, е, про масштаб, ну, зараз наша громадська організація, е, шукає гранти для того, щоб розширювати свою діяльність, а поки що ми, а, працюємо, в принципі, на рівні створення подкастів, е, їх викладання, е, ну і поступово підвищуємо свою кваліфікацію. От, е, нещодавно, а, були частиною команди на дуже крутому заході, «Грантовий компас» називається. Там ми підвищували свої, а, навички написання грантових з-, заявок і ведення проєктів. І я сподіваюся, що це, е, ну, скажімо так, піде на користь нашій діяльності.
А з якими проблемами чи бар'єрами найчастіше стикаєшся ти чи твої колеги от саме в цій проєктній діяльності? Ну, в громадській організації цій.
Е, Ну, взагалі, на даний момент це скоріше нестача е, людей. Тобто ми зараз поступово розширюємо команду, шукаємо нових людей. До речі, хто хоче приєднатися, у нас багато зараз е, вакантних місць. А, і з тим, що... Ну, і зараз е, е, одна із проблем – це якраз от е, поки що в нас немає а, гранту, завдяки якому ми б могли саме масштабувати свою е, діяльність.
Добре, ну, давай поговоримо якраз не про перспективи, а про те, що наразі є, чим збираєтеся тішити аудиторію найближчим часом.
Е, Найближчим часом будемо продовжувати записувати наш з тобою подкаст «Скло на сніданок», в якому ми поговоримо про більш об'ємні проблеми. Зараз я не сильно згадаю теми, які ми заготовлюємо, але вони здебільшого будуть стосуватися перспектив і можливостей для ну, скажімо так, для е, підлітків і молоді, як долати ті чи інші е, проблеми, пов'язані з саморозвитком і так далі. Тобто там багато цікавих тем, тому е, доєднатися буде круто і класно. Дуже скоро будемо записувати також подкаст, пов'язаний з е, Прайдом місяцем, тобто будемо говорити про проблеми ел ге бе те підлітків і молоді. Тому я думаю, що, і я, я думаю, що це буде круто.
Так, так. Е, власне, сьогодні ж ми записуємо цей подкаст в день е, громадських, молодіжних та дитячих організацій. І <clears throat> сьогодні, наскільки, якщо не помиляюсь, сьогодні у нас тридцятого буде якраз трансляція в Діскорді. Чи ми будемо це транслювати в Діскорді, наш діалог стосовно цього опитування?
Е, да, да, це буде все, е, це буде ж проводитися, як ми з тобою зараз сидимо в Діскорді. Якщо буде можливість, то навіть запостимо трансляцію в Ютубі, але це вже не точно. Але я думаю, але я сподіваюся, що е, зможемо.
Ну, в будь-якому разі, усі посилання ви зможете знайти за бажанням в описі під відео. Так, я наголошу, що я також буду там разом з Олексієм ведучим. І якщо вас турбують проблеми з менталкою, з психікою, чи ви просто відчуваєте себе самотньо, доєднуйтесь до острова тінейджерів. Там затишно і цікаво, і, як я казав, ви зможете доєднатися і, ну, до Діскорду точно, до трансляції, та й, в принципі, в майбутньому до наступних всіх заходів. Він, будуть відбуватися вони в Діскорді. Ось. І, і YouTube також. На YouTube також будуть публікуватися записи з наших подкастів і інші різні цікавинки. І наостанок, Олексію, питання, яке на початку ти уже майже розкрив, але хочеться більш детальніше, якщо вийде, поговорити про те, що зацікавить усіх проект менеджерів-початківців і трішки привідкриє лаштунки організації громадських організацій, як би це тавтологічно не звучало. Завдяки чому сьогодні може функціонувати громадська організація та що підтримує, зокрема, вашу діяльність?
Е, дуже цікаве питання. Е, давай почнемо е, з того, що завдяки чому може функціонувати. Ну, в принципі, зараз існує достатньо велика кількість е, грантових можливостей. Е, можна підписуватися взагалі на різні телеграм-канали або сайти, які е, предоставляють інформацію. Головне шукати ті, які підходять вам за тематикою. А одна із таких телеграм-каналів і називається телеграм-канал можливості. Це, якщо що не реклама, це просто дуже крутий ресурс для того, щоб шукати для себе, ну, не тільки гранти, але й можливості підвищувати свою якось от кваліфікацію. От, наприклад, як те, що я сказав, що ми їхали на, ну, раніше казав, що ми їхали на грантовий компас, якраз Ну, скажімо так, був, був той захід, який підвищ-, він був націлений на підвищення кваліфікації як грантових, як проектних менеджерів. І я якраз дізнався про нього якраз в телеграм-каналі а, можливості. От, це потім це е, створювати якісь партнерства, тобто не боятися звертатися до інших громадських організацій, які вже функціонують за схожою тематикою, пропонувати їм е, партнерства або допомогу, або співпрацю. Тобто прикол в тому, що чим більше в тебе друзів, тим краще. От. І останнє, це, як буде не дивно, як не дивно буде звучати, це м- створювати організацію свою з тими людьми, з якими ти на одній хвилі. Тому що якщо у вас різні цінності, то побудувати класну продуктивну команду і організацію, яка буде звершувати гори, ну, не, не вдасться. Я багато чув в своєму житті різних кейсів, коли люди починали там створювати якийсь проєкт, але дуже-дуже швидко розвалювалося, тому що один хотів одне, інший хотів інше, і вони не шукали компроміси. Тобто компроміси, демократія, ретроспектива – ваше все.
Так, так. Ну, звісно, треба шукати однодумців, і навіть якщо у вас однакові, скажімо, думки, але різне бачення реалізації уже в процесі, то треба шукати компроміси або просто вже розуміти проблему і шукати інших компаньйонів.
Най... Тобто шукати не просто компроміс, а робити це якби в форматі ретроспективи, коли ну, кожен там, ну там не просто там беруть там, от, чия, чия ідея набере там найбільшу кількість балів, а повністю обговорювати з командою, хто що хоче, тому що у нас навіть в нашій команді було таке, що одні хотіли одне, інші інше, але коли у нас був оцей діалог, ми десь побачили, о, та в тебе насправді крута ідея, тому що вона е, призводить до то-та, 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 і ми вирішили, о, тому виконуємо якби твою ідею. М, вот.
Або часто буває таке, що, здається, люди описують е, по-різному е, своє бачення, але в результаті, якщо просто під, інш, під іншим кутом подивитися, насправді це одна й та сама ціль, просто різними словами описана, і так, треба увесь час е, мати діалог, аби, от, скажімо, навіть не компроміс, а розуміння банальне е, знайти.
Ну,
Так, добре, дякую.
Да-да-да, відкрита, да, відкрита комунікація в команді – це дуже-дуже важливо.
Так, дякую тобі за відповідь і в цілому за розмову, Олексію. Таким чином, любі слухачі, якщо у вас є бажання, ініціатива, не треба боятися, дійте, творіть, і рано чи пізно плоди вашої діяльності принесуть користь суспільству, а вашу роботу сміливо можна буде назвати витвором мистецтва. Ще раз дякую тобі.
І тобі дякую.
Цей подкаст створено для мережі місцевих медіа «Громада Груп». Слухайте більше цікавих оповідей та інтерв'ю та читайте актуальні новини на нашому сайті. Переходьте за посиланням в описі під відео. Дякую за увагу!